Мої вітання усім. Дякую вам за підписку, дякую за підтримку. Щось сьогодні в мене з питаннями не особо. Тягне мене поговорити з вами про роботу. Давайте подивимося, які зміни вас очікують на роботі на протязі 10 днів візьмемо. Які зміни вас очікують на роботі на протязі 10 днів. Поглянемо. Знаєте, змін, перемін великих не буде. Емоційні якісь будуть відносини, да, емоційні рішення, на емоціях робота, прояви емоцій. В такому руслі негативу немає. Повишені емоції, повишена можливість напруги, да, вирішення якихось питань або ж питання стосовно прибутку, да, стосовно розвитку, десь в такому плані це більш буде висловлювання, більше будуть такі собі, да, як то каже, побалакати, поговорити, проявитися, висказатися і ось такий словесний потік інформації для того, щоб владнати якесь питання, владнати якесь рішення. Ось на протязі 10 днів в загальному на роботі буде так, як і було, така ж сама регулярність, тільки повишені амбіції, повишені емоції, да, висказування, висловлювання, доведення якоїсь інформації, або ж переконати когось в чомусь. Якщо ця робота пов'язана з розмовами, да, з річчю, ну, будемо так казати, з ну, розговорним, розмовним руслі, то це ще більше, знаєте, висловлювань, ще більше висказувань. Напруги, перенапруги немає, тільки емоції залишаються. Давайте подивимося, як колектив відноситься до вас. Да, як колектив відноситься до вас. Ви знаєте, колектив вас щось не дуже жалує. Не дуже ви в колективі, да, як, скажімо, як свій, да? Ви не як свій. По тій причині, що або ж вас трішки недолюблюють за те, що ви більше стараєтеся, як інші, або ж за те, що ви багато умнічаєте, ніж інші, скажу так. Да, от я знаю, я вмію, я зроблю, я перероблю. Виділяєтеся ви в колективі, не такі, як всі, і за це колектив вас не особо приймає.
Не особо вас, як то кажуть, жалує. Можливо, трішки і відсторонюється від вас, не все, ви не в потоці інформації, що відбувається в колективі. Тільки за те, що ви десь якусь роботу краще робите, десь якусь роботу ви, скажімо так, усердніше робите. Ви маєте якусь інформацію, знаєте, маєте, да, стосовно роботи, ви трудоголік. Да? От такий трудоголік, який все знає, який все вміє, можливо, десь і повчаєте інших, втручаєтеся в роботу інших своїми порадами, своїми висловлюваннями, своїми якимись такими висказуваннями, а інколи й справами, да, берете, можливо, за когось робите, стараєтеся себе проявити, показати. І ось із-за цього вас колектив трішки не приймає, да, не розуміє, для чого так перенапрягатися. Наприклад, якщо від цього нічого не поміняється, ну, це не моя думка, це так думка колективу, скажімо так, що ось те, що ви робите, да, те, що ви там намагаєтеся, все те так припіднести, що ви спеціаліст в цій сфері, да, так трішки настойчиво, назойливо. Ось колектив не зовсім вас приймає і не хоче вас приймати.